Що Бог дав нам цей вечір, і ми зібралися. Я думаю, що кожен із нас скористується можливістю цього вечора щось взяти для себе, для нашого благословіння. Я прочитаю Дії святих апостолів, перший розділ, шостого вірша і декілька віршів нижче. А вони, зійшовши, питали його й говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, і хмара забрала його сперед їхніх очей. Учні Ісуса Христа свого часу всі почали за Ісусом. Вони почали за Ним слідкувати один за одним, і так більше і більше набиралося учнів Ісуса Христа. І вони всі мали одну ціль, яка для нас, я думаю, вже є знайома, і вона не раз була нагадана для нас із цієї кафедри, що вони мали свою ціль, і їхня ціль було бажання – це звільнення від римської влади. І вони з тим ішли, і вони побачили в Ісусі Христі того, хто може це зробити для них. І вони і ходичи, якби ходили за Ісусом, і вони з дня на день очікували, що в цей день вже Христос це зробить. В цей день якимсь чином Христос звільнить нас. В цей день якимсь чином Христос зробить для нас оце, оце, оце те, що ми бажаємо. Він зробить його для нас. І кожен день вони, вони думали, що це станеться. Але проходив день за днем, Христос проповідував зовсім інше, для них незрозуміло речі проповідував. Він проповідував про спасіння, Він проповідував про звільнення людей від рабства гріха, проповідував про те, що людям потрібна допомога. Він прийшов звільнити хворих, Він прийшов вилікувати хворих, Він прийшов, щоб зняти кайдани, цепи оці зняти із гріховного рабства людей. І Він це все проповідував людям, а учні як нібито того навіть і не чули, а вони продовжували думати про своє, надіятись про своє, що Христос зробить, Він звільнить їх, і вони будуть, вони будуть сидіти один по праву, другу по ліворуч, і вони будуть управляти, і вони це все думали. І приходив час за часом, і рік за роком, і прийшов такий час, що їхня надія дуже сильно вмерла, тому що Ісуса Христа розп'яли, Ісуса Христа з нього знущалися, і його, Він помер. І похоронили Ісуса Христа. І їхня надія вмерла про те, що вони мріяли, про те, що вони бажали відбудування їхнього царства, вони про то мріяли, а їхня вся надія померла, тому що помер Ісус Христос, і Він був похований. Але стало щось прекрасне, що ми зовсім недавно святкували, це Воскресіння Ісуса Христа. Він воскрес, слава Йому!
І Він являвся своїм учням, спілкувався зі своїми учнями, і вже на останній розмові, перед тим, як Він мав був вознестися, Він з ними прощався, і вони звертаються до Нього з питанням: Господи, хіба ж вже ж не цього часу ти відбудуєш то, що ми так довгий час чекали? Ми чекали, що це станеться з року в рік, воно не ставалося, і ти помер, і вже всі думали, що ти помер, але ти так славно в славі своїй воскрес, і Римська імперія, і ті воїни, вони не могли, які сторожили Ісуса Христа, вони не могли його там втримати, смерть не могла, нічого його не могло втримати. І стався такий славний момент, Ісус Христос в славі, Він воскрес, і це був славний момент, і учні, вони запитують питання: Господь, саме зараз в такому славному моменті, хіба не зараз, хіба не відбудуєш ти царство? Хіба не, хіба ти не звільниш нас від, від цих римлян, і ми будемо мати, ми будемо царювати, і ми будемо мати прекрасний час? Хіба це не зараз, зараз якраз саме найкращий момент для того? Хіба не зараз? І він відповідає учням, що це не ваша справа знати те, що Отець буде, яка доба, що він буде робити, але він їм щось говорить. Цікаве таке, він скаже, він їм говорить, що та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і ви моїми свідками будете. Учні Ісуса Христа, вони довгий час ходили за Христом. Не для того, тому що вони дуже сильно хотіли щось зробити для Христа. Не для того, тому що вони хотіли себе от представити Христос. Бери на, от ми будемо твоїми учнями, а ти що хочеш роби, яка твоя ціль роби. Вони побачили в Христі свою ціль. І вони якби ніби були біля Христа не по тій причині, що вони повністю йому віддавалися, а по тій причині, що мали бажання, свою ціль. І думали, що з Христом вони досягнуть своєї цілі. Але Христос їм говорить, що прийде на вас Дух Святий, і ви тоді вже станете моїми свідками. І ви будете виконувати те, що я вам буду, те, що Дух Святий буде вказувати вам, ви будете те виконувати, ви те будете робити. І ви насправді станете моїми свідками, коли Дух Святий на вас злине. Хоча довгий час учні ходили за Христом, довгий час вони слухали проповіді Ісуса Христа, які Він говорив. Їм подобалися ці проповіді, які вони говорили, які Ісус говорив, вони їх слухали. Більше людей до їх приєднувалося. Але Христос каже, що щось ще краще станеться тоді, коли злине на вас Дух Святий. Хоча ви і проповіді слухали, хоча ви і слухали, бачили багато великих чуд, які траплялися, воскресіння, ісцілення, прозріння, згнання нечистих духів. Ну, різні були чуда, різні прекрасні проповіді були. Це все Христос їм показував.
Бурю втихомирював. Але то не змінювало їхньої цілі. Вони продовжували мати свою одну ціль, що Христос відбудує царство, і вони будуть царювати. І після Воскресіння вони ще з тим самим питанням приходять до Ісуса Христа, і їхня ціль не змінилася. Вони надалі думають, що Христос зараз відбудує царство. І ці проповіді чомусь, чомусь в них не мінялося. Вони слухали і бачили чуда, не мінялося. Але Христос каже, коли Дух Святий злине на вас, сила Духа Святого, то тоді щось поміняється. Ви станете моїми свідками, і ви будете виконувати ту місію, заради якої я прийшов на цю землю. І зовсім через декілька днів ми будемо святкувати День П'ятидесятниці, коли злинув Дух Святий на учнів. І вони з тих пір почали вже не переслідувати ціль ту, щоб відбудувати царство. Вже вони не бажали бути якимись чиновниками в царстві Ісуса Христа на земному царстві, про яке вони собі так малювали в своїх, в своїх думках. Але вони почали проповідувати, хоча їх переслідували. Вони продовжили проповідувати і свідкували спасіння від людських гріхів. І не звільнення від римської влади, а звільнення від, від гріхів людей, від різних залежностей. Це поміняло, коли Дух Святий прийшов в життя людей, коли Господь вселився в серця цих людей Духом Святим. В нашому житті ми, як люди, дуже часто по різним причинам приходимо і слідкуємо за Ісусом Христом. Багато людей по різних причинах почули, що християнство. В християнстві гуманітарку дають в Україні, багато людей це чули. І вони приходили в церкву, ходили з християнством, тому що вони час від часу могли якусь гуманітарку, гуманітарну одежу або поміч якусь отримувати. Інші люди почули, що в християнстві є ісцілення, і вони ходили в, до, в церкву, тому що бажали когось, мали близьких, можливо, хворих, і очікували ісцілення. Інші люди за якоїсь популярності приєдналися до християнства. Інші люди заради якогось бізнесу приєдналися для, до християнства. Багато політиків дуже часто себе прираховують до християнства за того, щоб набрати якусь кількість голосів. І всі люди, багато людей дуже часто мають свою причину, чому вони слідкують за християнством, за Христом, ходять в церкву, читають вроді би Біблію, і вони мають свою причину. Але поки Дух Святий не приходить в їхнє життя, то вони по своїй причині слідкують за, за Христом. Але коли приходить в серце людини Дух Святий, то щось стається. Людина починає не використовувати Ісуса Христа, а себе предлагає для Христа, щоб Христос використовував ту людину, щоб користався нею, щоб вона могла послужити для Христа. Я думаю, кожен із нас, ми можемо згадувати ці моменти, коли в нашому житті Христос хрестив, ми були хрещені Духом Святим, і Дух Святий, Він злинув в наше життя, в наше серце і почав нашим життям керувати. Ми мали іншу ціль в житті. Ми, приклад, ми, ми, ми служили Христу і по сьогоднішній день ми Якщо ми не, не відкидаємо або не, не, не вирішуємо робити свої рішення, а остаємося бути покірливими Духу Святому, то ми, щось стається в нашому житті, щось міняється, коли приходить в життя людини Дух Святий. І тому сьогодні моя проповідь, ми будемо йти до молитви, і моє бажання – це в першу чергу, щоб ми дякували завжди Ісуса Христа і Господа нашого за те все, що Він в нашому житті посилає, і за те все, що Він в нашому житті дає. І Дух Святий – це найпрекрасніша річ, яку ми отримали, спасіння, Дух Святий ми отримали від Бога. І ми будемо дякувати, кожен із нас, хто має це благословення в нашому житті, ми будемо дякувати, і ми вже почнемо святкувати в неділю свято, але ми вже будемо святкувати, дякувати нашого Бога. Але, можливо, між нами, може, є якісь люди поміж нами, які були з Ісусом Христом і, і виконували все те, що Він хотів, але в якийсь час вирішили піти від, від якби, не мати Дух Святий за, за авторитет, не, не, слух, не бути слухняним Духом Святим. Я думаю, що ми знаємо, що без Духа Святого ми тільки ми можемо переслідувати свої цілі. Без Духа Святого ми можемо ходити, ми можемо приходити, коли Бог не живе Духом Святим в нашому серці. Ми можемо приходити, ми можемо виконувати якісь навіть обряди, можемо робити якісь речі. Учні Ісуса Христа ходили, ходили, але переслідували свою ціль, мали своє бажання. Але Христос сказав, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і з вами щось буде інакше, ви станете моїми свідками. Коли ми приймаємо силу, коли Дух Святий, Він сходить на наше серце, в наше життя, то ми стаємо іншими людьми. Ми стаємо тими людьми, яких бажає бачити Бог. І тому ми будемо в цій молитві йти. І я би хотів, щоб кожен із нас, ми переглянули ще раз своє серце, в які ми маємо відносини з Господом, які ми маємо відносини через Дух Святий, наскільки ми є слухняні Духу Святому або не слухняні, чи живе, чи Дух Святий є і керує нашим життям, чи, можливо, ми керуємося якимись своїми цілями, і, можливо, ми ходимо за Христом своїми якимись персональними бажаннями. Перегляньмо в цій молитві. Перегляньмо наше життя, перегляньмо наше серце, поспілкуємося з Богом і подивімося, як ми ходимо перед Ним. Тому що тільки з Духом Святим ми зможемо виконати, ми зможемо задовільнити нашого Бога. Тільки з Духом Святим ми можемо виконати Його волю, якщо ми виконуємо волю нашого Бога, якщо ми задовільняємо Його, то це і приведе нас до вічного життя з Ним. А якщо наше життя не задовільняє Бога, якщо наше життя, воно не є направлене в тому, щоб задовільняти Бога, Мені тяжко уявити, наскільки Господь буде бажати прийняти в царство своє тих людей, які цілонаправленно стремляться в тому, щоб не задовільняти Його. Тому ми в цій молитві, Господь буде дивитися на серце наше, наскільки ми з іскренним серцем до Нього приходимо. Не обов'язково якісь вивчити правильні слова, з якими словами поспілкуватися з Богом, щоб Він зглянувся на наші сильні слова, на наші мудрі слова і щось поміняв в нашому житті. Просто з нашим відкритим серцем перейдемо перед Бога. Хай Він поспілкуємося з Ним. І Господь, Він силою Духа Свого Святого, Він може поміняти наше життя. Він може поміняти, так як Він поміняв життя учнів. Ми бачимо, як наскільки сильно воно помінялося. Після того, коли вони бажали відбудувати зовсім, зовсім невеликий час до хрещення Духом Святим, до, до сходу Духа Святого в їхнє життя. Вони запитують питання в Ісуса Христа. Господи, хіба не зараз Ти відбудуєш? І зовсім невеликий час проходить. Наповняються вони Духом Святим і починають свідкувати. І кається велике, велике число людей. І з того часу вони продовжують далі це робити. Тому, якщо ми хочемо мати подібну переміну в нашому житті, щоб подібне щось ставалося в нашому житті, нам необхідно, щоб сила Духа Святого, вона була з нами. І ми в цій молитві будемо переглядати, наскільки вона є з нами, наскільки ні, наскільки ми її потребуємо. Нехай в цьому Господь нас благословить і допоможе. Я закликаю всіх до молитви. Будемо молитись. Амінь.
Разом в четвер нас продовжиться, я не знаю, яку тему буде мати брат Анатолій.
Господь.
Ми, ми читали послання апостола Петра, ми слухали розбір або вивчення Слова Божого. Брат Анатолій також, як служитель, пастир, вчитель, теж має Господь дав слово для серця, для церкви нашої. І щось Господь положив йому на серце. А я ділюся в свою чергу також Словом Божим, дорогі брати і сестри, що ми маємо сьогодні цей добрий час, який Господь дарував для нас. І я зачитаю місце Святого Письма, яке є записане в післанні апостола Івана з першого розділу, такі слова: що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, <clears throat> що розглядали і чого руки наші торкалися про слово життя. Так почав, описує апостол Павло про те, що він пережив, що вони бачили за днів того часу, коли вони ходили разом з Ісусом Христом. Я вважаю, що це була велика милість для того часу, для тих учнів, яких Христос призвав, яких передбачив, яких покликав, щоб вони йшли за Ним. Звичайно,